Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Взагалі-то Латиніну не дивлюся, але пан Бригінець процитував. Зараз я зачитаю коротко. Росіянка Юлія Латиніна зробила досить тверезий, тверезий аналіз. Вона вважає, що росіяни окупують Покровськ до інавгурації Трампа, котра буде наприкінці січня, тому що фронт сиплеться завдяки мудрому керівництву найвеличнішого Боневтіка. Так, іншими словами, переможними планами Зеленського можна переможно воювати лише у одній макітрі, котра не здатна мислити стратегічно. Це слова були Бригінця. Гаразд, дивимося. Дивимося. Так, я не буду це читати і дивитися. Ну, тут без ілюзій. Дорогенькі, без ілюзій. Все, що стосується Зеленського, без ілюзій. Дивимося. А, так, чи є плани у рашистів е, е, окупувати Покровськ до інаугурації Трампа? Чи є такі плани? Ну, зайняти є. План є. План є, і вони будуть іти до нього. Хе-хе. І от я так люблю, коли Зеленський випадає. Ну, чого він випадає? Всі знають, що в мене випадає, ну, король, оцей король, це є Зеленський. Тобто тут випадає Зеленський, а він дає їм, відкриває дорогу. Він робить все для того, щоб вони зайшли. А в планах в них теж є. Ось якось так. Ну, тут, бачите, але в планах воно то є, але чи візьмуть? Наскільки сильний у нас а, фронт саме, де Покровськ? М, поганенькі справи. Поганенько, помало іде постачання, немає обміну, і там договорняк це все здати. М. Так, так, договорняк здати. Договорняк здати. Угу. Роблять все для того, щоб здати. На жаль, мої дорогенькі. Виглядає так, що і ця карта теж говорить, показує, що замало ресурсів, не, не вистачає ресурсів. Це можуть бути і люди, жива сила, і, звичайно, зброя. А тут робиться все, щоб не дійшла ця зброя. Ось. І тут все робиться по домовленостях. Ось якось так. Тобто виконують. Знаєте, тут іде так, послуга іде Путіну. Послуга для Путіна. Ось якось так. Ну, Скажу так, слабенький там фронт. Можливо, що так. Можливо, що так. Можуть зайняти. М. Можуть зайняти. На жаль, мої дорогенькі, можуть. Рано чи пізно, до інаугурації, після інаугурації, це вже, знаєте, ось. Один день туди-сюди. Великої різниці не грає, але грає те, що здаються території разом з людьми. Бо люди не мають куди виїжджати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!